На минулому уроці ми з вами говорили в загальних рисах про підрядне означальне з'ясувальні обставини. Сьогодні трошки детальніше говоримо про підрядне з'ясувальне і про підрядне означальне. Ми з вами казали, що до підрядної означальної ставиться яке питання від головної частинки? До підрядної означальної ставиться яке питання від головної частинки? Який, яка, яке, які, тобто подібне до означення, правильно? І питання ми будемо ставити від якого слова з головної частинки, від якої частини мови?
Від іменника
Від іменника чи займенника. Правильно. Дивимось, підрядна означальна частина відповідає на питання який, яка, яке, які, і пояснює в головній частині головний або другорядний член речення, виражений іменником, займенником чи іншою частиною мови в значенні іменника. Далі. Це ми сказали, правильно? Чим можуть сполучатися частинки, якщо у вас буде підрядне означальне? Це може бути сполучне слово що, чи, який, котрий, де, куди, звідки, коли. Це тоді, коли ми можемо замість них підставити щось із головної частини, пам'ятаємо? Я знаю день, який настане там післязавтра. Слово «який» ми можемо замінити на слово «день». День настане. Так? Відповідно, це буде сполучне слово займенник. Де, куди, звідки, коли – це у вас прислівники. Угу. Вони зазвичай не замінюються. Далі. І сполучники що, щоб, наче, ніби. Тобто сполучники ми не можемо замінити чимось із головної частинки. Угу. Угу. Далі. Дивимось приклад. Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Скільки підрядних в цьому реченні? Два. Називайте перше.
Коли прослалась килимами земля, і яку ходив Тарас малими босими ногами.
Так, і друге. Правильно. Як, як визначити, яка із частин буде підрядною? Там, де сполучник або сполучне слово, те і є підрядною частинкою. У вас їх дві. Добре. Дивимось, якщо це коли, це сполучник чи сполучне слово? Сполучне слово маємо запам'ятати. Яку сполучник чи сполучне слово? Чому? Що замінило? Земля замінило ось це слово. Отже, це дійсно сполучне слово. Питання до цього є? Є. Немає. Далі, в головній частинці можуть бути вказівні слова той, такий. Вони можуть бути в різних відмінках. Угу. Бачите, у вас ось благословен той день. Той, який саме день? Коли прослалась килимами земля. Угу. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Тому запам'ятовуємо, що підрядна означальна частинка може стояти або тільки після головної, або всередині головної. Угу. Дивіться, біля замку, де ніколи не було а, бойових дій, якось на душі тепліше та світліше. Де у нас підрядна стоїть в цьому реченні?
Там, де починається де, тобто, де ніколи не було бойових дій. Отже, вона стоїть як? Де стоїть? Всередині головної, правильно? Біля замку це починається ваша головна частинка. Тут пішла підрядна, закінчилася підрядна, далі продовження головної і в кінці аж закінчилася головна. Так? І замку якого, де ніколи не було бойових дій, отже, підрядна означальна. Запитання є до цього? Немає. Далі. Наступне це підрядна з'ясувальна. Ми пам'ятаємо, що підрядна з'ясувальна за своїми запитаннями подібна до якого члена речення? Кого, чого, чому, хто, що, ну то це який член речення?
Ні.
Підрядна з'ясувальна за своїми запитаннями подібна до додатка. Угу. І саме слово з'ясувальна підказує нам, що ми будемо щось з'ясовувати. Тобто ми будемо з'ясовувати роз'яснення щодо якогось слова із головної частинки. Зазвичай це буде дієслово або просто присудка в цьому реченні. В головному реченні мається на увазі. Дивіться, підрядна з'ясувальна частина здебільшого стоїть після головної, рідше перед нею або всередині. Приєднується сполучниками що, як, щоб, ніби, мов, або сполучними словами хто, що, який, котрий, де, куди, коли, чого. Дивимось приклад. Шелестять дощі про те, чого не вимовиш словами. Де головна? Головна. Шелестять дощі про те. Де підрядна? Чого не вимовиш словами? Вам підказує чого, так? Що це у вас підрядна частинка. А слово чого тут буде сполучником чи сполучним словом? Чого ж сполучником? По-перше, у вас в правилі ось вказано сполучними словами. Чого? Шелестять дощі про те, чого. У вас слово те замінилося на чого. Угу. А, дивіться, чому у нас тут можуть виникати сумніви, чи з'ясувальна це чи ні? Тому що у нас є оце вказівне слово те. Бачите, у вас нижче зазначено, що в головній частинці можуть бути вказівні слова той в будь-якому відмінку. Так? А тут складніше, тому що у вас є про те. Ми ставимо питання від ось цього про те. Угу. Про те, про що, чого не вимовиш словами. Відповідно, тут іде якби роз'яснення додатка. Але найчастіше в підрядних з'ясувальних пояснюється дієслово. Угу. Угу. Тому звертайте увагу, запам'ятовуйте, що найчастіше пояснюється дієслово, але якщо є вказівне слово той, то зрозуміло, що питання будемо ставити від нього, тому що ми його роз'яснюємо далі. Запитання? Нема?